Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. І сьогодні у нас тема для підприємців, для тих, хто лише хоче відкрити або відкрив власний бізнес, і ви лише думаєте про те, який РРО обрати та що вам потрібно взагалі знати про РРО, самі актуальні новини та акценти. Давайте розбиратися. Отже, що потрібно знати підприємцю у 2022 році для того, щоб використовувати РРО? По-перше, ви повинні знати, що підприємці, які мають розрахункові операції, повинні використовувати реєстратор розрахункових операцій, і скорочено ми його називаємо в бухгалтерії РРО. Також є програмні РРО. Ви, напевно, вже знаєте, що є такі варіанти програмних РРО, як checkbox, кашалот, програмний РРО від ДПС, це може бути постер програмний РРО та інші програмні РРО, там вчасно, каса і інші. Ви можете використовувати будь-який з наведених варіантів, і що потрібно розуміти? Коли у вас є готівкові розрахунки, або ви приймаєте картки від клієнтів, або у вас є LiqPay на сайті, і у вас при цьому продаж товарів, також роздрібна торгівля, то ви РРО зобов'язані використовувати. Якщо ж у вас дистанційні послуги, то при дистанційних послугах РРО не потрібен. Тобто навіть якщо у вас буде при цьому LiqPay або якась інша платіжна система інтернет-еквайрингу, як Фонді або інші. Тобто, про що ми будемо говорити? Якщо ви роздрібний торгівець, або у вас є готівкові операції, або оплати картками від клієнтів, або LiqPay, і ви при цьому продаєте товари, то вам в більшості випадків РРО буде потрібен. Я не говорю про деякі обмеження, виключення з правил. Ми говоримо в цілому, що при розрахункових операціях РРО для підприємців є потрібний. Давайте приведемо декілька прикладів. Якщо ви, до прикладу, ФОП друга чи третя група, і ви працюєте у салоні краси і надаєте послуги манікюру, то вам потрібен РРО. Якщо ж ви при цьому ФОП на першій групі і ви просто самостійно на себе працюєте, то на першій групі РРО буде вам не потрібен. Тобто це вже певний виняток з правил, ФОПи на першій групі не використовують РРО. В інших випадках, скоріш за все, як я вже сказала, РРО вам буде потрібен. І РРО – це не є щось страшне і складне. Переважно всі сучасні підприємці використовують саме програмку, тобто програмний РРО, тому що він дешевший, легший у встановленні, не потрібно технічне обслуговування цього програмного РРО, він оновлюється, чеки всі фіксуються і зберігаються онлайн, тобто безліч переваг саме у програмному РРО. Це дешево і це доступно для кожного підприємця.
Вже давно відійшли з моди старі РРО типу Марія і Excelio. Вони подібні на калькулятори, вони мають термін експлуатації, після якого ви не можете ними скористатись, їх потрібно постійно технічно обслуговувати, потрібно постійно докуповувати додатки, плівку і так далі. Тобто ці РРО значно дорожчі у їх обслуговуванні, тому вони відходять зараз у 2022 році на другий план і не є такими актуальними. Що ще потрібно знати підприємцю для того, щоб обрати собі програмний РРО? Якщо ви підвели підсумки і зрозуміли, що програмний РРО вам потрібен, і ви обрали, що хочете використовувати саме програмний продукт, а не стаціонарний РРО, який коштує гроші за купівлю цього апарату, в такому випадку ви повинні зрозуміти, що вам потрібно провести певні реєстраційні дії у податковій для того, щоб зареєструвати цю програмку і потім нею користуватись. Наголошу, що якщо у вас є будь-який ПРРО, і ви його зареєстрували, до прикладу, через інтерфейс податкової, чи через інтерфейс checkbox, чи іншого програмного РРО, вам не потрібно при зміні програмного продукту наново перереєстровувати ПРРО. ПРРО, програмний РРО, він реєструється на торгівельну точку. І неважливо, яким інтерфейсом ви користуєтесь. Ви можете в будь-який можливий для вас варіант, тобто ви можете в будь-який зручний для вас час, коли вам це буде необхідно, змінити програмку, через яку ви будете робити транзакції та фіскалізувати ваші розрахункові операції. І це теж велика перевага програмних РРО. Про що я маю на увазі? Ви можете його зареєструвати через сайт податкової, але потім інтегрувати у будь-який програмний РРО, підтягнути далі його у програмку, якою будете користуватись. Тобто це інтерфейс, в якому ви будете працювати. А ПРРО реєструється у податковій. І неважливо, з якого саме місця ви будете його реєструвати, з якої саме ПРРО програмки ви будете його реєструвати. Так, і ще один важливий нюанс для підприємців. Для того, щоб зареєструвати програмний РРО правильно, потрібно спершу зареєструвати вашу торгівельну точку. Це може бути торгівельна точка фізична, ваш магазин роздрібний, чи офіс, чи це може бути ресторан. А також на наступному етапі ви реєструєте до цієї точки саме програмний РРО. Їх може бути декілька. Тобто до однієї точки може бути декілька програмних РРО. І також касирів та кас може бути декілька. Тобто, якщо у вас, до прикладу, 3 торгівельні точки, на кожній торгівельній точці по 3 РРО, То відповідно до кожного РРО повинен бути відповідний працівник. Тобто зважайте, що у вас повинно бути відповідати кількість ваших працівників-касирів, повинна відповідати кількості ПРРО. Звичайно, у вас може бути, до прикладу, один ПРРО, але також у вас може бути позмінна робота. Тобто один касир змінює іншого. І в такому випадку у вас також буде необхідно зареєструвати двох касирів, а касирів можна зареєструвати лише тоді, якщо вони офіційно працевлаштовані. Тому, будь ласка, рахуйте кількість ваших точок, кількість програмних РРО, тобто кількість місць продажу і кількість працівників, які офіційно у вас влаштовані. Це все повинно співпадати. Також графіки змінності, години роботи, повинно все це співпадати для того, щоб податкова бачила, що у вас, до прикладу, працюють працівники у двох змінах, оскільки у програмних РРО є підв'язка під касирів, і кожен чек фіскалізується конкретним касиром, який буде відображатися у чеку. І це важливий нюанс, який потрібно знати саме підприємцю. Якщо вам потрібна допомога у реєстрації програмних РРО, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію «Бухгалтер-консультант». Ви можете зареєструвати запит на сайті, ви можете написати у Telegram або Instagram. Будемо раді вам допомогти і допомогти вашому бізнесу для того, щоб він працював як годинник. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося у наступних відео. Всім до нових зустрічей, всім па-па!